До сина.
Є хтось, щоб ви мені просто посоветували хорошого адвоката.
До сина в СІЗО він їздить не буде, каже, да?
А, ну да, да, і суд, типу, онлайн, все онлайн. Так зачем мені такий адвокат? Ну що це таке? Ну, онлайн, це ж.
А у вас дом е, е, повністю зруйнований, да, теж?
Да, да, там, де я, ну, пропис, син не прописаний там, а я прописана з дочками. Е, ну, і, і нема.
Давайте ми зробимо, то- давайте ми зробимо тоді так. Ем, ви можете до мене в Київ приїхати?
Можу, можу, да.
Приїхати можете. Тоді е, у вас є на руках якісь документи по його кримінальній справі?
У мене є, е, поскидав цей адвокат, що государственний, що йому наз- назначили. Він мені по- скинув провадження і як це друге підозра, чи як це.
Ну, я поняв, да. А цей адвокат державний, він там місцевий?
Е, Він із Соледара, ну, хлопці сказали, там в СІЗО ж дуже багато хлопців от, ну, сидять, е, воєнні от такі, то вони сказали, що цей адвокат, що він каже, з- ну, кого є, кого, ну, не ставлять, хлопці всіх садять, що він за хлопців взагалі не заступається.
А хлопці тримають по СІЗО, да?
Е, да, да.
Е, за С З Ч, ну, за видумані кримінальні справи, да?
Ну, да, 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 там же ж оце ж хлопці із Соледара, оті, що вийшли.
Ну да, а що ж ще, а що ж ще робити, як не тримати пацанов, які повинні тримати оборону, як їх не тримати в СІЗО?
Так, ну, яка він вообще, я із командиру кажу, ну, це, ну, ви по безсовісному, я, він винуват, він должен за це відповідати.
Так я кажу просто, зачем хлопців держать вообще всіх по СІЗО? Що це за гниди там комбати, що тримають пацанов по СІЗО?
Я не знаю. Їх, от, да, тут бігають, ловлять людей, а там ті, хто вже вміє воювати, ну, сидять.
Це ж, ну, вони татар.
Ну, не знаю.
Давайте, давайте тоді добре. Е, в Телеграм мені сюди відпишіться, будь ласка, на цей номер телефона. Я вам напишу адрес, куди до мене приїхати додому. Беріть документи, їдьте до мене додому. Я визову юриста, і ми сядемо з вами, будемо рішати, як допомогти сину. Хорошо?
Хорошо, а дивіться, я вам там в телеграмі написала вроді на цей номер, ну там мені навіть не прийнята смс-ка.
М, Давайте я вам попробую вас знайти в Телеграмі, хорошо?
Хорошо, хорошо. А в- до вас в будь-який день можна приїхати, чи треба з вами договоритися?
А в любой день приезжайте, я двадцать четыре на семь на связи, в принципе. Приезжайте в любое время, э, я візьму юриста, будемо сідати решать документи і е, дасте мені дані того адвоката теж. Я з ним переговорю.
Ага,
Якщо він не візьметься там на місці просто фізично представляти його інтереси, я буду всі запити готувати, то я лишу його просто ліцензії.
ага. Я вас зрозуміла, я зрозуміла вас.
І за інших пацанів теж треба впрягатися. Давайте, приїжджайте, будемо щось рішати.
Мгм. Хорошо, я дякую вам, дякую.
Давайте, тримайтесь.
Угу.